Вітаю вас! Переходимо до вивчення нового розділу фізики – світлові явища. Ми живемо у світі різноманітних світлових явищ: полярне сяйво, міраж, веселка, блискавка, гало, мерехтіння зір. Давайте розбиратися з усім цим по черзі. Що потрібно для того, щоб в темну ніч побачити предмети? Нам потрібні джерела світла. Джерела світла – це фізичні тіла, частинки, атоми, молекули, йони, які випромінюють світло. А чи можна назвати джерелом світла місяць? Місяць не можна вважати джерелом світла, адже він не випромінює, а тільки відбиває світло, що йде від сонця. Залежно від походження розрізняють природні і штучні, створені людиною джерела світла. Природні джерела світла – сонце, розпечена лава, деякі об'єкти з-поміж тварин і рослин, глибоководна каракатиця, радіолярія, а також світлячки, яскраві цятки світла, які можна побачити теплої літньої ночі на лісовій траві. Штучні джерела світла – вогнище, свічка, електрична лампа. Залежно від температури, джерела світла поділяють на теплові та люмінесцентні. Теплові джерела світла випромінюють світло завдяки тому, що мають високу власну температуру. Сонце, розпечена лава, лампа розжарення, свічки. Люмінесцентні джерела, для світінь яких не потрібна висока температура. Світлове випромінювання може бути доволі інтенсивним, а джерело при цьому залишається відносно холодним. Морський планктон, екран телефону, світодіодна лампа. Якщо, переглядаючи це відео, ти згадав, що ще не підписався на канал, то зараз саме час це зробити.
Точкове джерело світла – джерело світла, розмірами якого можна знехтувати в даних умовах. Прикладом точкових джерел світла є зорі, адже ми спостерігаємо їх з Землі, тобто з відстані, що в мільйони раз перевищує розміри самих зір. Протяжні джерела світла – джерела світла, розмірами яких знехтувати не можна. Лампа, що освітлює нашу кімнату. Приймачі світла – це пристрої, які змінюють свої властивості через дію світла та за допомогою яких можна виявити світлове випромінювання. Приймачі світла – очі живих тварин, фотоелементи, які застосовують в матрицях цифрових фотоапаратів, сонячні батареї, фотохімічні приймачі світла, фотоплівка.